Усім привіт! Я хочу вас познайомити із моєю кішкою Розою. А, тю, вона не тут. Зараз я її позову. Коротше, ось моя кішечка. Розочка, не убігай, постій, будь ласка. В неї є пупочок. Просто знімати однією рукою, а ця розочка, вона вже зла. Добре, будемо без неї. Коротше, в моєї кішки є декілька імен. Я її називаю парацетамол, пердікуль, та ще іноді я її називаю булочка. Коротше, поки Розочка їсть корм, я буду її знімати. Вона дуже любить цей корм. Коротше, ось моя Розочка. Ось її попка. Що ти, Розочка, тобі подобається? Ну, звісно, подобається. Це ж корм за тебе, твій улюблений. Щас вона доїсть. Ну, щас. Ну, Роз, так. Коротше, вона начебто подобріжала. Зараз. Коротше, ось яка в мене розочка, кішечка. Роза, що ти там вилизуєш? Там нема вже корму. Коротше, я їй в кришечку від банки насипала корм, бо миска в неї на кухні, а йти далеко. Ось яка розочка. Коротше, в неї ще на животку є пупочок, але вона не дасть його показати. Розочка, секундочку. Ось, коротше, в неї пупочок є. Все показали. Все, Розочка, не будемо тебе мучити. От що вона тут вилізує? Ну тут же пусто. Ти хочеш з кришечкою погратися? Ну, грайся. В неї п'яточки різного кольору. Ось і поп. Всім дякую за перегляди. До речі, в Розочки отут одна щочки лавочка. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. І буду знімати ще Розочку. Всім па-па! Роза убіжала.